Вітаю, шановні батьки! Я Андрій Мельник, провідний фахівець із навчання платформи «Єдина школа». Наступний пункт, про який я хотів би сьогодні з вами поговорити, це персональні чати з викладачами. І кожен батько може зв'язатися з будь-яким вчителем по будь-якому предмету і задати питання щодо навчальних досягнень їхньої дитини або щось уточнити по виконанню домашнього завдання. Я входжу в мобільний застосунок, увійти в систему. Для того, щоб перейти в розділ чати, я переходжу на вкладочку у лівому нижньому куті «Чат». Після чого у мене тут безліч чатів, з якими я вже мав справи, але для того, щоб зв'язатись з викладачем, як батько, я натискаю правий верхній куточок календарик з переліком вчителів, які ведуть щось у моїх дітей, у Олесі або Павла, да, бо у мене дві дитини. І, наприклад, я хочу написати Гаровому Євгену Борисовичу повідомлення. Ось, наприклад, вітаю, як успіхи у Павла в цьому семестрі, або щось інше. Після чого з'являється додатковий чат, і індивідуально вже з цим вчителем Гаровий Євген Борисович тепер з'являється у переліку моїх контактів в персональних чатах. І тепер ви можете бути впевненими, що вчитель отримав ваше повідомлення і обов'язково відповість. Шановні батьки, якщо у вас все ще залишились якісь питання або незрозумілі моменти, ви завжди можете звернутися до нашої служби підтримки, натискаючи відповідну кнопку в мобільному застосунку «Єдина школа».